Вітаю вас! Сьогодні чотирнадцяте червня на календарі, канал ХайТаро, мене звати Людмила. Будемо говорити про азовців. Ще дуже багато азовців в полоні, дуже багато сімей чекає на повернення своїх рідних, чоловіків, братів, батьків. Давайте подивимось, хороші новини будуть в найближчі три місяці, буде якесь значне повернення людей з полону, полонені азовці, які ще не повернулися додому, хто чекає, чи повернуться їх рідні додому. Полонені азовці, чи буде великий обмін найближчі три місяці? Найближчі три місяці, чи будуть повернуті додому полонені азовці? Найближчі три місяці, чи буде великий обмін полоненими, серед яких азовці, королева мечів, відлюдник, десять кубків. Давайте спочатку подивимося, що випаде. Смерть, король жезлів і повішений. Дуже б мені хотілося прогнозувати на краще, але якщо говорити саме про азовців, то їх віддають найгірше, затягується строк. І дуже, на жаль, багато вже азовців, які відійшли в інший світ. Смерть повішений, насильницька смерть королів жезлів, військових, активних. На жаль, я по цих картах не можу сказати, що найближчі три місяці буде прям масове повернення, велика-велика радість. Будуть повертати, але азовців, на жаль, не так багато, тому що дуже багато їх вже закатували і дуже багато вони померли, навіть тих, яких намагалися орки якось лікувати, хоча ця меддопомога була, так скажемо, якби рахувалося. На жаль, на жаль, ось шут, суд, дуже, дуже багато азовців вже не повернеться. Мені дуже шкода робити цей прогноз, але я лише читаю карти. Від мене не залежить те, який буде прогноз і як він реалізується. Карти зчитують найбільш вірогідний варіант розвитку подій. Смерть, трансформація. Також це може бути і фізична смерть. Давайте подивимось, хоча багато тарологів кажуть, смерть не вказує на смерть. Дуже вказує, якщо ось так говорити. Що тут, дивіться, шістка жезлів.
Повернення затягується. Навіть ті азовці, які вижили, які живі, на жаль, найближчі три місяці глобально, що всі повернулись, велика радість немає. Ще в планах є обмін, але це, скоріш за все, не три місяці. Все одно хотілося б дати якийсь більш позитивний прогноз, тому давайте подивимося взагалі полонені військові. Чи буде якийсь великий серйозний обмін повернення військових додому? Військові, які в полоні. Українці, які в полоні, чи буде найближчі три місяці глобальне якесь велике щастя, повернення військових додому? Ті, хто в полоні. Ті, хто в полоні. Так, тут справедливість на дні, будуть якось домовлятися, це про документи. Дивіться, тут знову випадає смерть, тут випадає четвірка мечів і шістка мечів. Тут вже більш, звісно, прогноз більш позитивний. Але дивіться, я при вас витягаю карти. Знову смерть, знову четвірка мечів. Дуже багато наших людей орки вже просто вбили. На жаль, але велике повернення тих, хто ще залишився в живих, буде. І найближчі три місяці це буде велика радість. Комусь, на жаль, доведеться чекати довше, кого дуже зачекалися, але все одно є вірогідність, що повернення буде. І, мабуть, їм будуть і компенсації виплачувати довгоочікувані по дев'ятці пентаклів. Але ось дивіться, це лікування, ось це можуть смерті бути. На жаль, також багато на військових показує, що їх замордували. Ці оркостанці. Бачите? чотири чотири. Чи буде повернення? Не таке глобальне, як би хотілося, тому що дуже багато полонених, на жаль, вже пішли в інші світи. Мені шкода трактувати це. Я хотіла дати позитивний прогноз, але все-таки, якщо взяти смерть, це карта руху, ось її кінь, шістка мечів – це карта повернення додому. Ті, кого давно чекають, є шанси, що військові повернуться додому, але не всі, на жаль. На жаль, такий прогноз, як не хочеться робити позитивні прогнози, я лише трактую карти.
І дуже я вдячна людям, які підтримують мій канал, які пишуть слова подяки. А всі хейтери, які штампують свої е, словесні поноси, ви отримаєте все назад. Ви спочатку дорікали про війну, вас не попереджали. Тепер розказуєте, хто попереджав про Каховську ГЕС. Попереджали, хто як міг, так і попереджав. А те, що ви не дивитеся, лише тільки бігаєте, ядом бризгаєте, то через вас війна і не закінчується в тому числі, тому що для того, щоб було ось це сонце, яке зійде над Україною, про яке говорив Джохар Дудаєв, люди повинні змінитися, повинно змінитися колективне безсвідоме, а ви лише його примножуєте, називаючи людей, які хоча б якийсь вклад намагаються зробити, допомогти як можуть, різними негарними словами. Воно все лише до вас повернеться. Якщо ви думаєте, що ви ось напишете якусь гидоту і від цього вам стане краще, ні. Хто чим має, той тим і ділиться. Людина, яка щаслива, яка добра, яка просто адекватна, або не буде дивитися те, що її не влаштовує, або не буде робити різні відкладення фекальних мас на чужих каналах. Воно все до вас повернеться. Так що це лише ваш вибір. Чим більше ви пишете негативних паскудних коментарів, тим гірше буде ваше життя. І це ваш вибір. І це не я так хочу, а це такий закон Всесвіту. Всім, хто чекає своїх військових, полонених, азовців, просто військовополонених, я всім бажаю, щоб ви дочекалися своїх рідних і близьких. Моліться, тому що ви повинні розуміти, сила віри дуже має велику енергію. Карти зараз показують так, щитують такі енергії, але я вам кажу, кажу в кожному прогнозі, майбутнє багатоваріантне, і люди, змінюючи свої думки, стратегії поведінки, можуть впливати на розвиток подій. Тому ця інформація вам до роздумів, робіть, як ви знаєте, і хай у кожного, хто несе позитив, примножується позитив, а хто примножує на нашій землі негатив, хай його ж і отримує. До нових зустрічей. Дякую за увагу.